Всім привіт! Робимо легку зарядку, от просто зранку або ввечері, якщо немає прям часу приділити собі 10 хвилин зранку, робіть ввечері. Я натискаю таймер і поїхали. Плечовий пояс. Кругові оберти, можна трохи крокувати, тобто коліна рухаються трохи вперед, можете крокувати на місці. Вам взагалі для зарядки знадобиться лише метр квадратний. Кругові оберти вперед, лікті трохи підсогнуті, грудна клітина дивиться вперед. Зараз рухи назад. Робимо коло руками, можна трохи крокувати. Сьогодні вітряно, тому може бути трохи мене не чутно. Добре, ще рухаємось, рухаємось і знову вперед. 10 секунд. Розігріваємо плечовий пояс. Добре. Ви крокуєте, я пояснюю наступну вправу. Ноги на ширині плечей, руки перед собою, колінки підсогнули, видих на сторону, вдих, видих на сторону. Поїхали. Руки перед собою, видих, вдих, видих. Це для мобільності нашої спини, нашого хребта. А також в роботу включається поперек, наші стегна, з видохом на сторону, вдих, видих. Ось так рухаємось. Зверніть увагу, що дальня нога від руки, вона також повертається на сторону, на носочку. Вдих, видих. Рухаємось, рухаємось. 10 секунд. Грудну клітину тримаємо відкритою. Спина рівна. Добре, ви крокуєте, просто крокуєте. Я показую наступну вправу. Зараз рухаємось, рука права утискається в бік. Вдих, видих, вдих, поїхали. Видих, вдих, тягнемось на сторону, трохи по діагоналі, трохи вгору. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Затримались трохи на стороні. Стоїмо, витягуємось рукою. Натяжіння повинні відчути на всій стороні. В даному випадку в мене зліва. Стоїмо 3, 2, 1. І на іншу сторону. Руку упираємось в бік і тягнемось. Стоїмо, ноги ширше плечей. Таз компенсує Баланс. Видих. Добре. Ви крокуєте, я пояснюю наступну вправу. Ви крокуєте. Зараз розігріємо наш таз, кульшові суглоби попрацюють. З видохом 1, 2, 3, 4. Руки підсогнуті. Поїхали. З видохом робимо оберт назовні. Видих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Продовжуємо рухатись. 10 секунд. Руки рухаються вздовж тіла, підсогнуті в ліктях. Добре. Ви крокуєте зараз, я показую наступну вправу. А наступною вправою ми робимо підйоми колін приблизно до кута 90 градусів з видохом. По діагоналі рухаємось. Права рука, ліве коліно, ліва рука, праве коліно. Приблизно до кута 90 градусів, можна трохи вище. В кого не виходить, то амплітуда трохи нижче. Поїхали. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Рухаємось, не поспішаємо, не збивається дихання. За кожним видохом йде вдих. Спину при цьому тримаємо рівною. Руки трохи вище тазу. Рухаємось, розігріваємо м'язи ніг, підвздошно-поперекові м'язи. Все працює, все балансує. Переносимо вагу тіла на одну з ніг, іншу підіймаємо під кутом 90 градусів, можна трохи вище. В кого не виходить, то зменшуйте амплітуду. От сюди. Ось так. Працюємо. 3, 2, 1. Таймер. Ви крокуєте, я показую наступну вправу. Ноги на ширині плечей, руки підсогнуті. Переносимо вагу тіла на праву ногу, в колінці трохи підсогнута. Підіймаємо ліву. Вдих, видих, вдих, видих. Нахил корпусу можна трохи взяти вперед. Грудна клітина відкрита. Ми крокуємо. Трохи ширше плечей ставте ноги. Лікті підсогнуті. Вдих, видих. Крокуємо.
За кожним видихом йде вдих. І навпаки, не збивайте своє дихання. Руки підсогнуті, крокуємо. Працює задня поверхність стегна, включається біцепс стегна. Ну і, звичайно, передня частина стегна також в роботі, бо ми переносимо вагу тіла. Все працює. Добре, ви крокуєте. Я показую наступну вправу. Зараз у нас ноги на ширині плечей, робимо оберт всередину. Змінюємо ногу, оберт всередину, руки підсогнуті. Поїхали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Робимо оберти всередину. Це важче, ніж оберти назовні. Взагалі рухів таких у повсякденному житті ми не робимо. Тому для приводящих м'язів стегна, внутрішня поверхня стегна, це дуже не те, що некомфортне, а незвична вправа, бо ми у повсякденному житті, як я сказав, таких рухів не робимо. Крокуємо 10 секунд. Лікті підсогнуті. Добре. Мобільність кульшових суглобів дуже важлива. Ви крокуєте, я показую наступну вправу. Поки ви просто крокуєте, зараз я покажу збоку. Ми крокуємо і з видохом підіймаємо ногу по прямій лінії. Поїхали. Видих. Крокуємо трохи назад. Видих. Вперед. З видохом. Можете на місці крокувати. У мене буквально тут пів метра квадратних. Лікті рухаються вздовж тіла. Як тільки перенесли баланс з однієї ноги на іншу, крокуєте вперед. Зазвичай це десь на четвертий крок. 1, 2, 3 і 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Рухаємось. 5 секунд. Вітер, тому мене може бути нечутно. Крокуєте просто. Колінка вперед, руки рухаються вздовж тіла.
Я поясню наступну вправу. Наступна вправа у нас для розігріву наших надколінних зв'язок. Ноги на ширині плечей, кладемо долоні над колінами, виводимо коліна вперед і назад, але при цьому тримаємо кут у коліні трохи підсогнутим. Працюємо. Ноги на ширині плечей, спина при цьому рівна, не скругляйте її. Рух відбувається лише в колінному суглобі. Ось тут. Вдих вперед, видих, вдих, видих. Працюємо, рух тільки в колінному суглобі. Так, добре. А тепер ноги на ширині плечей і колінки йдуть трохи по колу. Паралельно одна одній, не схрещуйте їх. Добре. Ви крокуєте, крокуєте, крокуєте. Коліна вперед, руки вздовж тіла. Добре. Тепер стали. Знову виводимо коліна за лінію носка, зовсім трохи, і назад. Вдих, видих, вдих, видих. Спина при цьому рівна, лопатки трохи в напрузі. Працюємо ще 10 секунд, ось так. А потім будемо робити коло паралельно. Колінки рухаються, не скорочують дистанцію між собою. І поїхали в іншу сторону. Дивіться, вбік, вперед, вбік, назад. Вбік, вперед, вбік, назад. І ось так рухаємось, не поспішаючи. Добре. Подивіться, яка цікава варіація для суглобової розминки, зарядки і трохи порухались для нашого тіла, для здоров'я нашого тіла. Тож, робіть, виконуйте і будьте здорові. Побачимось!